Вправа 774. Запишіть усі неправильні дроби з чисельником 8. Ну добре, давайте думати, а які це неправильні дроби? Простіше сказати, які правильні. Правильні – це ті, у яких чисельник менший за знаменник. А неправильні дроби – це ті, у яких чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більший за знаменник. Ну що ж, якщо так, то давайте записувати. Якщо у нас чисельник має бути 8, то ми завжди маємо зверху писати 8. Давайте запишемо тоді перший дріб. Це буде неправильний дріб, це 8 восьмих, коли чисельник дорівнює знаменнику. Так, добре. Ну а тепер він буде неправильний, коли число зверху буде більше, ніж число внизу. Бо коли вони рівні, ми вже записали, то виходить, що ми ще можемо записати 8 сьомих. Так. Далі наступне це буде 8 шостих. Ми знаменник все зменшуємо. Потім пишемо 8 п'ятих. Потім 8 четвертих. Потім пишемо 8 третіх. Потім 8 других. Ну і я запишу ще один дріб. Може бути і такий, 8 перших. 8 перших. Ну що ж, ось таке завдання на неправильні дроби. На цьому вправу завершено.